Ну, дивіться, ви просто дякуєте, кажете, стоп, стоп, стоп. Дякуємо за вашу думку. І наступному даєте слово. Ще одному, ще одному. От, ну, ви, ви регулюєте, ви даєте можливість іншим висловлюватися, і ну, їй буде складно, скажімо, вклинитися установкою, ну тоді, тоді в неї буде менше шансів багато балакати.
Питання, якщо під час обговорення, коли люди дають свої коментарі на прочитану Біблію, якась людина каже якусь е, єресь, просто щось таке, що просто в голову не приходить. Як коректно сказати? І типу, дякуємо за вашу думку, чи вийдіть за двері і більш не приходьте.
Є різні варіанти.
Я сказав, цікава думка, але.
Перше, ви можете запитати інших учасників групи, що вони про це думають.
Угу.
І, скоріше всього, ви почуєте правильні відповіді, і вони вирівняють ситуацію. Ви можете задати це питання для диякона чи пастора, якщо він там присутній. Дзвониш.
Угу.
Ну, от, акуратно треба з людьми. Але іншим висловитися, і воно все красиво стає на свої місця, і людина сама бачить, що ну, щось не туди вона, щось не те сказала. Може бути таке, що люди самі скажуть, стоп, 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 ні, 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 ні. Тут так не написано.
А коли агресивні люди такі, що.
Розумієте? Агресивні, що значить агресивні?
А?
Що значить агресивні?
Своє нав'язують агресивно.
Ну, це такі, вони, їх отак, їх немає такого, що встань, помовчи.
Моя думка, яка
Е, вони поки думку свою не донесуть, вони не заспокояться, вони зірвуть зібрання.
Тільки, тільки так моя думка.
Ну, бачите, це не є стандартне зібрання, це є обговорення.
Це, мабуть, люди, які ближче до Росії.
Тут у нас досить така атмосфера створюється вільна. Ну, людині треба дати можливість висловитися, як не крути, але треба. Потім подякувати за її думку і запитати інші думки. І коли інші почнуть висловлюватися, то ця людина, скоріше всього, сама зрозуміє, що вона ну, не те наговорила, чи не зовсім правильно думає, чи ну, якось так.
Ну, ясно, що є люди, які ніколи не зупиняться. Прийдеться їх зупиняти, да і все. Бо ж є такі випадки, що він буде говорити і говорити, всіх переб'є, всім розкаже, і, і пастору церкви втолкує свою думку. Ну, то ж, понятно, не...
Мені здається, це рідкісне явище.
Так, як правило.
Це рідкісне явище.
Але завжди одна людина буде така в церкві.
Скаже, що я так само думав, як і
Е, будуть, будуть такі люди. У нас є одна сестра, вона дуже активна, вона так досліджує текст, що, е, що іншим треба ще повчитися. Але, але є один нюанс. Е, коли ми проходили Старий Завіт, вона досліджувала мідраші.
Угу.
І вона такого там поначитувалася. І починала оце все розказувати. А ми ж розуміємо, ну мідраш, ну, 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 ну.
А що таке мідраш?
Це єврейське тлумачення Тори, п'ятикнижжя. Ну, і там є багато таких речей, які цікаві, і разом з тим ти, ну, ти не можеш до кінця бути впевненим, що це саме так.
Ну, тому в нас виникла дискусія, люди почали казати, слухайте, що це за, що ти в нас казки тут розказуєте? І вони на неї так наїхали, що прийшлося вже її трохи спасати. От, сказати, що слухайте, ну давайте ми якось. Ну, ну і е, ну, ми так, да, була, був, був емоційний момент, емоційний, вона нормально це все сприйняла. І на другий раз нам прийшлося сказати, що, шановні, давайте так. В першу чергу ми досліджуємо Біблію. Іменно Біблію. І ми беремо інформацію саме з Біблії, не з додаткових джерел. Тому що це одне з правил, до речі, яке прописано в нас в методиці. Ми досліджуємо біблійний текст. Все. А хто там якийсь проповідник сказав, якісь там мідраші написано, ще, ну це вже таке. Якщо воно цікаве і доречне, і не суперечить Біблії, ну можна цим поділитися. А якщо суперечить, ну тоді ми, ми можемо почути і, скажімо, не приймати це близько до серця. Але сам, сам е, цінність, в чому є цінність? В тому, що люди досліджують і діляться думками. Тут якби непогано, що люди працюють. Прошу.
А, тобто питання, е, ну, я думаю, ми розуміємо, да, що послання, да, воно має якби сенс, послання, ідею, яку автор доносить. Так? Ну, якби ми розуміємо, якби. Герменевтично ми можемо зрозуміти, що е, будь-якийсь уривок несе. І наша ціль – це не самому запроповідувати групі, а щоб люди, прочитавши уривок, самі дійшли до цих висновків.
Да, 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 да.
Тобто, ну, по суті, ми розуміємо, що є якби правильна відповідь, але суть, щоб людина сама дійшла до неї. Я правильно розумію?
Да, ваша задача почути від людей цю відповідь.
Да. Тобто, щоб вони самі пройшли цей шлях і самі його дійшли цей шлях.
Так, так, так. Якщо вони викопають, якщо вони побачать це, вони це зрозуміють і видадуть, то вони краще запам'ятають. Ну і, і ми якраз доб'ємося того, що люди будуть навчатися. А, прошу.
Е, Получається, наприклад, урок два, е, день один, день два, день три, і там до дня шостого, а потім е, урок два коментарі. Це е, протягом дня як домашнє завдання для кожного чи як?
Так, кожен день це домашнє завдання на кожен день. Але дивіться, тут ще, ще такий є момент. За одну зустріч ви не зможете пройти всі п'ять днів. Нереально, просто нереально. Максимум ви зможете пройти одну сторінку. Тому ми десь так орієнтуємо людей, що розбийте один урок на дві зустрічі. Так буде ефективніше, ви більше люди про, ви більше почуєте людей. Нас, нас більша Більшість груп мають проблему не в тому, що вони швидко проходять, а в тому, що вони дуже повільно проходять. Тому що люди стільки говорять. І буває таке, що ти один день за дві години проходиш тільки три нещасних запитання. І ти дві години на це тратиш. В людей є стільки багато думок. О, тому це, звичайно, це вже ну, занадто повільний е, хід. Ну, геть занадто. Але якщо десь так два з половиною, ну два дні, ну це нормально. Це якраз десь нормально.
А якщо, скажімо так, є в ком- в команді люди, яких важко вийти на думку, висловлення думки, от він стісняється, він не хоче. Йому, йому треба якось обов'язково якось підвести до того, що він сказав, чи якщо не хоче, то хай не говорить. Чи як це так?
Е, ми використовуємо такий підхід для того, щоб людей всіх задіювати. Задіємо всіх по черзі. Тобто, по-різному задіємо. Е, наприклад, задача така, щоб кожен щось робив. Наприклад, перший, він може прочитати текст Якова два один сім. Все, брате, читає. Другий е, читає запитання, і перший на нього відповідає. І він починає говорити щось. Ну, він по-любому щось скаже. Питання ж прості. І він раз пару думок сказав. І далі наступні люди, вони продовжують відповідати на це запитання. І я, як ведучий, я починаю казати, а хто ще щось додасть? І, і ось тут люди піднапрягаються всі, включається в них мислення і починають говорити. Перша думка буде такою поверховою, дуже простою, друга теж може, а потім все глибше, глибше і глибше. І далі вже є такий момент, де треба зупинитися. Бо вже люди так заїжджають, заїжджають в текст далеко, глибоко, що ти думаєш, ого, нічого собі, що ж треба таке побачити в тексті. Тому що вони всі думають. Ну, тому на кожне питання ми радимо виділяти ну, хвилин десять-п'ятнадцять, тобто не спішити, щоб люди могли вглибитися в текст. І вони почнуть вглиблюватися. Ну, ось. Потім далі, наступне питання, наступний брат, який сидить у нас по колу. Давай читай твоє питання, ти перший відповідаєш. І таким чином в людей немає варіанту промовчатися. Він по-любому буде задіяний. І він про це знає, він вже думає. Він вже бачить, яке його запитання, він вже починає наперед думати, що ж то він скаже. Ну це на початках. Потім е, люди, вони входять в цю атмосферу обговорення, і їм подобається говорити. От вони, ну, їм, їм цікаво висловитися стає, розумієте? Да, є мовчуни, вони завжди будуть. Е, но ви не, не треба боятися їх задіювати.
Не треба. Якщо він спочатку не сказав, пропустіть його, хтось каже, скажіть, ну давайте, хто допоможе? Ну давай ти скажи, ти скажи, а завжди є бажаючі сказати. І потім ви все рівно поверніться до цієї людини. І скажіть, ну а ти щось можеш додати? І він скаже, він по-любому скаже, в нього, тому що він думав, в нього, в нього мозги працювали. Ну, і він по-любому висловиться. Ще один спосіб, як ми мовчунів задіємо, це е, на кінці, коли вже все завершено, коли вже всі висловилися, і ми вже маємо підсумкове слово сказати. І ось тут я задію тих, хто мовчав. І кажу, а зараз, хто в нас відмовчався, ви скажете, що вам найбільше запам'яталось, торкнулось, що було новим, що було особливим. Тобто просте питання я їм задаю. Кажу, будь ласка, скажіть свої думки. І кожен з них говорить дуже цінні думки. Бо на це питання не важко відповісти. Коли ти дві години сидів, слухав, чи півтори, чи годину, ну ти по-любому щось запам'ятав, щось тобі, щось тобі врізалось в пам'ять. І вони, вони видають нам самий такий е, цінний концентрат матеріалу. Ну, тому що вони звертають увагу на саме, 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 саме. Цікаво, що прозвучало. Ну, і, е, і завжди всі скажуть. Не було такого, щоб людина просто віднякалася і сказала, ні, категорично не буду говорити, ні, ну їй, ну їй ж в кінці кінців їй соромно вже ж не висловитися, ну вона ж доросла людина, ну чого ж вона не скаже? У нас буває, діти сидять, я до дитини від... звертаюся, і що ви думаєте, дитина говорить. В неї теж є що сказати, і ти дивуєшся, що вона говорить. То тим більше доросла.
Інколи навпаки, з, з дитиною проще.
Давайте по черзі. Ну так. Да.
Домашнє завдання там було, е, воно полягає е, в закріпленні дослідженні того, що проходили,
А, ні-ні-ні-ні.
і наперед, як ну, по наступну тему під, е, прочитати принаймні, да?
Це наперед. Домашнє завдання заключається в тому, що ти наперед готуєшся.
Наперед готуєшся.
Так, наперед готуєшся. А в кінці ти читаєш коментарі, це вже як, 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 як підсумковий матеріал такий,
Угу.
Це, скажімо так, вже на другу зустріч.
скажімо, читаєш, не читаєш.
Якщо ти урок розбив на дві зустрічі, то це вже коментарі на другу зустріч.
Ні, це ти просто на сьогодні кажеш, на цей домашній групі кажеш, готуємося там такі-то, ну, тем, там, ну, як там, тема друга, там, і кожен день вони мають по п'ятнадцять там, хвилин, вони там, ну, готуються.
Ну, в принципі, да. Да. Ну, да. Да. Ну, це все, брати, на совісті кожного. Ми ж не контролюємо, як люди читають, не читають. Це все на совісті кожного.
Рука не болить?
Ми їм нагадуємо, ми їх мотивуємо, ми їм кажемо, що от, якщо ви це зробите, і ми бачимо, хто працює.
Тобі ще кілометрів много.
Приходять, ми зразу по зошитах видно, хто, хто працював, хто не працював.
У мене запитання два. Е, зазвичай в наших домашніх групах, ну, в нас, люди багато спілкуються на, ну, такі теми. Ну, на, на вступ, як за міськроглавники, загальні теми. Хто пройшов день і так далі, і так далі. В даній системі передбачення, передбачено спілкування просто як пройшов день, як життя, буття, про то, про сьо. Це перше запитання.
Е, в кінці можете зробити чай і спілкування, і вільне спілкування.
О, це друге запитання. Де ж там чай і печиво? <laughs> На домашню групу привикли, щоб чай і печиво
Е, ну, якщо для вільного спілкування, то треба робити в кінці всього, після молитви.
в кінці бажано. Угу.
Так, коли ваша частина закінчилася. Ну, але в нашому досвіді е, люди так запалюються цією темою, що ти їм давай чай, а вони продовжують про те саме говорити.
Тобто вже з чаєм, з печивом далі.
Да, вони не говорять про що попало, вони говорять, тому що вони тут е, разом з тими темами, які тут вже, скажімо, передбачені, бо ж кожен урок має свою якусь тематичність. Е, ще якась народжується тема, близька для людей. І вони так зацеплюються за цю тему, що ти їх не можеш розпустити.
Угу.
Вони ще говорять, говорять, на вулицю повиходять, далі говорять, далі дискусують. Ну, от, ну так якось воно більше відбувається.
Угу. Дякую.
А чи можна застосовувати перше питання, яке Валентин говорив, як криголам? Тобто, коли ти просто хочеш зібрати людей в купу, щоб вони почали говорити, десь трошки, ну, пішли на спілкування, до діалогу, є про що поговорити, і отак ти їх зацепив, всі говорять вже, і тоді ти поволі вступаєш, ну,
Типа, як пройшов тиждень?
Тобто питання е, взяти
заходиш в тему.
Типа, як пройшов тиждень?
Як пройшов тиждень? Ну, да, да.
своє питання. Ну, звісно, можна.
Ну,
Це ж абсолютно ваша ідея.
Або за що ви хочете подякувати Богу, що було на цьому тижні, якісь свідоцтва можливо.
Да. Придумайте самі. Просто прийде час, коли у вас думки закінчаться і, і ви не будете знати, що далі придумати. Тому у вас є ідеї.
Угу.
да.
А придумайте самі без питань. Ми зразу теж самі придумували, а потім не знали, що придумати. Тому це чисто ідеї. Як ви це поведете, та нема різниці. Ну ця частинка, вона справді важлива.
Я правильно розумію, що тут не треба так сильно переживати, щоб там максимум знань дати чи точно.
Абсолютно.
Більше, щоб люди вчилися ділитися своїм на основі Біблії.
Почуйте людей. Да. Ми не, наша ціль не зробити глибоку теологічну лекцію, щоб люди там отримали суперзнання. Ні, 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 ні. Вони вам самі видадуть такий матеріал, що ви від них ще навчитесь. Просто дайте людям можливість поговорити. Але ця розмова буде е, прикріплена до тексту Біблії. Тому що у вас є запитання, і ти не туди, не сюди. Ну, ти, як не хочеш, але ти все рівно тримаєшся запитання. Якщо десь поїхав в сторону, воно так часто буває, все рівно ти вертаєшся до запитання.
І все рівно люди знов туди, знову дивляться в Біблію, дивляться в текст і все бачать. Все бачать. Хтось на переклади звертає увагу, хтось десь щось йому, якесь там слово сподобалося чи ні. Е, ну, словом, люди в Біблії стільки е, побачать деталей, що ви, ти сам ніколи їх стільки не побачиш. Ось тут є велика цінність.
Тобто, е, фактично, учасник спілкування він може мати такий зошит.
Кожен має мати зошит учасник.
Кожен має мати зошит, так?
Е, да, ми рекомендуємо, щоб кожен мав такий зошит. Якщо нема зошиту, то принаймні ви маєте сторінку роздрукувати для людини, щоб вона бачила перед собою матеріал. Але ідеально, щоб людина мала зошит. І повірте, це, ну, це недорого. Цей зошит коштує десь в районі п'ятдесят гривень. Його вистачить на шість років, на дванадцять мінімум зустрічей. дванадцять. Це чотири місяці. Це чотири місяці. Якщо Луки, то це вистачить на рік-півтора. Реально. Рік-півтора, ви за нього заплатите сто тридцять гривень, але ви будете забезпечені на півтора року матеріалом. У вас не буде боліти голова, що, про що говорити, у вас вже все буде прописано. Вже все буде, і тим більше, не, не тільки ви будете готуватися до теми, як лідер, бо ж лідеру треба ж трошки так, як мінімум, передивитися, бути в курсі діла. От, хоча йому найлегше, тому що не він буде відповідати на запитання, а люди будуть відповідати. Ну, тому лідер, він фактично сидить і відпочиває. Він спостерігає за процесом, він, він, він направляє процес, але він не боїться, що йому прийдеться, скажімо, напрягатися і тему викладати.
П'є чай.
Тому що люди будуть викладати цю тему.
На наших домашніх групах всі сміються, що чай пастора завжди холодний. Він говорить і говорить, всі вже по
Тепер буде навпаки.
А тут буде навпаки.
дві чашки виходять.
Тут буде все навпаки. Ви не повірите, я насолоджуюся процесом групи, тому що я зовсім не напрягаюся, мені цікаво. Мені цікаво вести групу, бо я чую людей, я чую їхні думки, я чую їхні відкриття. Ну, от, я дивлюся, як, як розгоряється дискусія. Ну, от, мені головне це встигнути пройти, наприклад, п'ять запитань, які я собі запланував. Оце, оце, я тільки контролюю час, я дивлюсь на годинник постійно. Моя найбільша проблема – це контролювати час. Ну, от. А матеріалу стільки буде в людей, що... І причому дуже цінного матеріалу, який зосереджений на Біблії, не на політиці, на, на там всяких речах. От, та будуть підніматися різні питання, бо ж не без того, але все буде, все буде в Біблію впиратися і крутитися навколо Біблії.
А перший урок немає запитань, ну там чисто із про писання Якова, то як він проходить?
Ще раз.
Ну, перший урок немає запитань, просто про писання Якова.
Ну, дивіться, перший урок ви можете посвятити ознайомленню людей з методикою. Бо ж людям треба зрозуміти, що, що це за книжки, що з ними робити. О, тому ви їх збираєте і кажете, що от дивіться, брати і сестри, ми нас тут познайомили з матеріалом для вивчення Біблії. Ось як він виглядає, ось що з ним треба робити. Ви можете самі розказати. Плюс у вас там є ку ар-коди, де ви можете е, отримати доступ до відеоінструкції. Ну, там, здається, в кінці.
Тобто перший урок більш лідер веде, розказує про писання Якова, про
В кінці першого року, так?
А, це не те. Це я вже було.
А ще таке запитання з практики. Хто очолив в різних групах, які відно-, ну, проценти відношення? Пастор, діякон, руководитель молодіжі, хто очолив вивчення Біблії?
Та нема великої різниці.
Я розумію, але як...
Багато пасторів, це окремі люди. Майже всі, ну, дорослу групу то більшість я веду, хоча не завжди. У мене є декілька людей в групі, яким я точно довіряю, і вони ведуть, а я спостерігаю, їм десь там допомагаю, де треба, а, а він веде. Я просто сиджу і спостерігаю, і включаюся в саме обговорення. Тому що, е, тому що коли ти не, не лідер, то ти маєш більше права говорити. От, а воно, а воно ж хочеться говорити. Насправді тобі, тобі є купа думок, і тобі є що сказати. Ну, знаєте, говорити це завжди привілей. Тому тут як ви вирішите? Ви маєте знайти людину, яка...
Ні, я розумію, але як оглядуючись назад, от з тих груп, які вже сьогодні заснувалися, які проценти відношення там пастори зайнялися цим ділом, діякони, там, руководителі молодіжі?
Ну, в мене немає такого дослідження, я не можу точно сказати. Цікаве питання, але не можу на нього точно відповісти. Дивіться, ось тут є ку ар-коди. Це для лідера груп відеозвернення, це моє звернення. Його можна і для всіх показувати. Для учасників груп спеціально записали, щоб люди могли з чотири хвилини подивитися і почути і зрозуміти, що робити з цим матеріалом. Далі для замовлення матеріалів. Отут є список того, що в нас є українською мовою, зразки перших уроків і ціни. Ось. Ну і куди, де можна замовити, те, що телефон. Тобто тут є вся інформація необхідна для того, щоб отримати матеріал і зрозуміти, що з ним робити.
Ну, тому все дуже просто, нічого такого складного немає.
Ну, воно, якщо для хірурга вже два-три роки, то там нема нічого складного. <laughs> Як е, тільки починаючи, то це не так просто все.
Е, ну, да, можливо.
Щоб продовжительністю витримати, це ж не так, що раз займаєшся, другий раз не займаєшся.
Постійність має бути.
Да, постійність має бути.
Постійність.
Ви маєте прийняти рішення, що раз в тиждень, наприклад, якийсь день, який ви визначили, ви працюєте.
Ну, це на роки глянути вперед.
Це важливо. Ну да, да, да.
Ну це треба виключно, скажімо так, а, там, приблизний такий вік одна група, там старші окремо, чи можна разом менше старше поєднувати?
Самі різні комбінації.
Ще одне питання. А дивіться, якщо е, появилася там, ну, група, да, там чотири чоловіка, п'ять, а потім завтра додавився, а потім ще хтось додавився.
Нема проблем. Геть нема проблем.
Да?
Люди долучаються, завжди є різні люди.
Хтось долучається, хтось отлучається.
Да. Хтось прийшов, хтось не прийшов, хтось ще прийшов, хтось е, прийшов чисто ради цікавості подивитися, як тут що відбувається. От. Є завжди стабільні люди, які ходять, які вже регулярні. Ну, це саме ідеально, коли група завжди ходить, вони нічого не пропускають, вони по матеріалу чітко йдуть, вони знають, що було минулого разу, вони можуть все докупи зв'язати. Ну, це ідеальна картинка, але ж ну, не завжди, на жаль, ми досягаємо такої картинки.
Чи матеріал має бути з запасом? Для хтось підійде, щоб був матеріал готовий зразу.
Е, ну да, або роздрукуєте для людини, а потім запропонуєте і придбаєте. Вже, вже так.
Брат Василь, перед другою частиною пропоную зробити перерву. І якщо питання якісь, добре?
Да, так, звичайно. Да, давайте зараз трошки поп'ємо кави.
Брати, сестри, давайте двадцять хвилин ми зробимо перерву, трошки пройдемося, розімнемося, можливо, з особистими питаннями до брата Василя можете підійти. От, і через двадцять хвилин ми зберемося сюди знову до другої частини.
Да, далі у нас практика почнеться.